Так. Всім добрий вечір.
Чи ти що з руками в те?
А я з надвору зайшов то.
Та що, бігом до столу?
Трошки. Да, а як же, надо ж посербать.
Ти що, такий голодний?
Не дуже. Ну, ну голодний.
Ну, голодний.
Так.
І що ми сьогодні будемо вечеряємо з тобою?
Сьогодні ми вечеряємо суп. Гороховий називається.
Да. Із запахом.
Да.
Чи ти не чуєш яке?
Копченості.
З запахом копченості.
Да, копчений суп. Суп копчений. І дід нажарив ковбаси собі.
Гороховий. А, да, почав жарити ковбасу, а я йому кажу, ну що ж ти жариш, пішли вже там повечеряємо.
Ага.
А то він її стоїть і жарить там на кухні. Кажу, забирай її в хату. Та й зробимо ось таку вечерю із такими копченостями.
А що? Ну,
Оце такі палички для супу брала. Вони дуже мають гарний запах. І тоді такий суп гороховий, запашний. Запах копченості. Оце я їх всіх по мелко покришила, покришила. Ще на сковорідку, щоб вони ще пахощі свої розпустили. І все тоді. Зажарку в суп. І дід смакує і дуже задоволений. А без копченостей якось і суп не суп гороховий. От так. Смакуємо далі.
а ну.
О, продовжуємо, давай.
Нормально.
Угу.
Хорошо.
Іде хорошо, да?
Угу.
На сіль угадала. Це ж дідча мені ж розкаже, чи я досолила, чи не досолила.
Не, вгадала нормально.
Та ні, я ж хотіла, щоб він смачний був.
Та да, ти ж годиш мені вже як.
Я не тобі.
А кому?
Я свої шедеври, <clears throat> щоб не зіпсувати їх, я їх роблю смачними.
Ага.
Навіщо псувати продукти? Я не можу то. Я стараюся, щоб кожен мій кулінарний був шедевром.
Ну да.
Хоч багато різноманітності в меню я не можу предоставити.
Подожди.
Ну, по мірі поступлення. Що?
Да.
Що, що ждать?
А ти щось за миш'як тут намикала мені.
А, що наколотить ти миш'яку? Бо ти ж воно, воно туди, воно.
Ага, ти не підкинула тут?
О, ось, ось о твій.
А ну,
Це. Оце тут не знаю, що воно це таке. Ти кажеш, цикорій, ти кажеш.
кофе. Да.
А <laughs> я кажу, там миш'ячку не хватає.
Ну тож.
Ну, а ти задумався вже, да?
Угу.
О, бідний дід.
От бідний дід, хто за що?
Ну то ж я і задумався.
Бо як я собі готую сама їсти, наприклад, то я про таке не думаю.
Ага.
Ні-ні. Я собі такого не зроблю погано.
А мені можеш, да?
Трошки.
Ага.
<laughs> Ти ж знаєш, дід.
Ох і знаю.
Ти ж знаєш, що лев боїться тільки своєї львиці, знаєш?
Ох, і дивишся ти.
Да. Отакий якийсь сильний цар звірів, а боїться тільки своєї жінки. І от який чоловік боїться жінки своєї, той лев.
Угу.
То я ж хочу, щоб ти був лев, лев, <laughs> Льова, Львів, Лев, Лев.
Мені і так непогано.
Не хочеш левом бути? А ще дід ще й думає.
Я по зодіаку криса, то лучше крисою.
Ді... Нащо мені ті криси? Я їх травить буду миш'яком. А лев той, що боїться своєї жінки, а дід таки не хоче бояться.
На, а що ж це?
Ох, і впертий, такий впертий, навіть львом не хоче бути, до жінки не хоче боятися.
Ти що, з рогами, щоб тебе бояться, чи що?
Не хоче і все. Ох, це він тільки так думає.
Угу. Думаю.
А я буду казати на тебе лев, та що тоді?
Я Владимир Владимирович. Запомнила?
Ох, і дід смішний.
Угу.
Ох, і смішний. Думає, так думає, що вона від мене хоче.
А що ж?
Що вона до мене причепилася? Лев то й лев. Соглашайся лучше, дід.
Мертвого піднімеш ти, не то що.
Лучше соглашайся, дід.
Угу.
Да. Бач, ти шапку скинув вже лисина, воно треба стригти, я ось займуся тобою. Зроблю тобі.
Та ти ж стригла недавно.
Та воно в тебе ж росте якось оті три волосини й ростуть. Або на лиці його якось брить чи що. Бо вони мене вже задовбали, твоє росте. Ох, я його стрижу, а воно росте. Ну нічого, я тобі заділаю ось нову прическу.
А?
Готовся.
То, то грива росте, ти ж кажеш, лев, то,
А, <laughs> значить, не буде.
то не стриже.
Дід вже соглашається. Да, дід, не будемо стригти. Хай лев должен бути із гривою, правильно. Як лев, то й лев, каже.
Аби в піч не садили.
Ой, дід. На силу він согласився. Ну, хоч довго думає, ну соглашається таки. Справжній лев ти.
Да. Думав, думав і передумав, бля.
Нічого страшного. Ой. Фух, дід. Щось я сьогодні вже так нагикалася, насміялася. Щось буде нехороше. Ага, завтра ж двадцять четверте число. Сюрпризи якісь будуть. Та в нас і так всіх сюрпризів хватає.
Ох, і хвата.
А вони ще готовлять нам ще щось. Чим це вони нас хочуть здивувати так, а? Ой.
Вже нічим не здивуєш.
Да. Ох і супець.
М-м.
Я запах відчуваю, аж сюди до мене чути той запах такий.
А цибуля, ох, вообще.
А цибуля, я крім цибулі, мені тут нічого не нравиться, а цибуля да. Ти бачиш, мене і на цілу зиму хватило. Ти казав, мало, мало цибулі.
Та да. То то ж я тебе заставив, щоб садила, бо.
Ніхто мене не заставляв, я пішла цілу грядку засадила оцею цибулею, оце, іменно оця, що не гірка. І оце вона в мене цілу зиму є, що їсти. Як їси, то вже їси її. Не треба кривитися одне, нічого, їси, а воно так смачно, смачно так. Понятно, дід?
Да.
Десь я її не п- а я в цьому році не пам'ятаю, я теж її купляла. І не пам'ятаю, чи це на цій грядки, чи це на цій грядки.
Де посадила.
Ага, Ага, дід. Ну, щось теж багато насадили.
Осінню, осінню розберешся.
Да, будемо пробувати. Бо я там купляла її різних різних сортів. Бо я як роздивилася на сорти цибулі, вони то пізні, не пізні вони, а вони зимні сорти, да? Ну ці сорти зимні, ще на сорти поділені. Та ранча, та середня, а та пізня, а там назвів їх.
Да.
Назвів то не запомниш, хоч ти старайся, то ти їх не, не, не знаю. Я брала і з теї жменю, з теї, з теї, з теї, і так кілограмами брала. Коротше, буде в мене всяка цибуля, яка тільки не буде.
Угу. Угу.
Якщо вона не вимерзла за цю зиму, то буде цибулі.
Не, не вимерзла.
Не вимерзла.
Не.
Ну, це добре, дід, якщо нам щось останеться після цих морозів. Головне, що сказали, в травні не буде приморозків. Оце мене найбільше радує. Хоч і весна затяжна, ну всі морози розійдуться по дорозі, і в травні вже не буде приморозків. Так що це мене вже радує дуже.
А.
Хай тягнеться й цей березень, він все одно нікудишній цей місяць. Його взагалі якби не було. Ну, а де ж що зробиш?
Угу.
Хай тягнеться вже.
А восьме березня, як це не було?
Та восьме березня.
Уже не хочеш? Уже все про тебе.
Та буде, та що з толку з того восьмого березня?
А, ну,
Що мені з того восьмого березня буде?
квіточку подарив.
Ти б квіточку подаруєш.
Да.
Ой, Боже.
О, о,
У мене воно цілий букет на вікні, диви. Показав?
ну, воно я й бачу.
Ось, о, цілий букет на вікні. Квіточок у мене. Дід. Отуди треба між зелена поставити якусь квіточку бумажану.
А вазончика ну постав.
Бумажану тут причепити і завжди буде цвісти.
Сухоцвіт у те стоїть. Та постав і буде стояти.
А, та вони ж там стоять, то хай собі стоять.
Та їм там холодно.
Ні, їм там не холодно. То такі сухоцвіти, я вже зрозуміла, вони тільки пиль в хаті собирають, а потім їх, їх треба,
Ну, на двір винесла, обтрусила.
та разом з цвітками, да. Їх треба у пленку ту таку замотувати, щоб на них пиль не сідала, бо як уже на них починає пиль сідати, то то вже, що то за квіти вже, хоч вони і такі хороші, красиві, ну.
Ага.
Вже як, а витрусиш ти їх не витрусиш, бо воно з усім розлетиться.
Ні.
Воно ж сухе вже висохло там.
А, ну, держиться.
Так держиться, поки ти його не трогаєш, ну дід, ти ж не знаєш. Ти його тільки тронь піди, воно все розсипеться і розлетиться. Це ж сухе тобі. Його треба бальзамірувати. І тоді воно буде держатися крепче.
Угу.
Зрозумів.
Угу.
Слава Богу, що ти хоч соглашаєшся з усім.
Мумійо зробить з нього.
Лев.
Не гавкай.
<laughs>
Буду гавкай я.
Хто кого боїться? Хто кого боїться, дід?
Собака сіра ти. Угу.
Вовк собаки не боїться.
Угу.
Да.
А ти що хоч сказати, вовк чи що?
Да.
О,
Що б це я? Я взагалі кажу, що вовки собак не бояться. Хай вони там гавкають, ото тільки не нравиться їм, що погавкають, та й перестануть. Понятно? Так. Що це у нас тут таке? Дідовий шедевр.
я, мать, до нього і не доберусь тепер.
А, звісно. Як стільки.
Нічого, я вечором пізніше аж туди, часов дев'ять доберусь. Десять.
М, Мабуть, я перша доберуся.
Ну, то жариш мені тут.
Я ж тобі спеціально насипаю так, щоб ти наївся, щоб більше не просив.
М-м. Я ж вже розказав, де сип мені цю бадю.
Нічого, то в мене така звичка.
Ага. Погана звичка це.
Хороша.
Погана.
Дід як наїсться, та вже я його й не бачитиму тут на кухні. А йде собі ховається десь від мене.
Ой, ох, хорошо. Ой, хорошо.
Да, з тебе сміялися, що з тебе буде, із горохом наївся.
Чого? Так.
Нічого не буде страшного.
Ні. Мені це не грозить. У мене желудок хороший.
Да, не, не хочеш на дворі ночувати, да.
Не той. Переварює геть і камінці.
Ой, Боже. Та, а ну попробуй, гаряче чи ні?
Та ні, воно вже захололо.
Гаряче.
Гаряченьке.
Так, ну махай всім пока.
А конфетку можна мені там?
Вона тобі нужна. А там є?
Під душу підсолодить трошки.
На.
О, бач, а то жадничаєш.
На. Диви, геть і не жалко. Диви. А що, тобі не солодка показалося?
Солодке, хорошо.
Ну, то на що ж ти ще?
Я просто хотів ще.
І ще досолодить?
Ага. Такого.
Угу, угу. Ну. О.
М.
Так, дід, мені вже надоїло. Давай махай до свідання.
Да.
Да.
Ну, всім смачного.
Що смачного? Вечора?
Да. М, Хто там їсть, хто дума їсти. Вечеря то.
Дякуємо тим, хто додивився до кінця.
Да. Да, що до кінця додивилися. Велике їм дякую.
Напишіть, хто до кінця додивляється хоч.
Ну, і
Щоб ми знали.
бабі лайку поставте. Вона дуже хоче лайк.
Хорошо, а я дідові щас дам щелбана.
О. Ну.